У той час послав Мародах син Лаадана, цар Вавилону, листи, послів і дари до Єзекії, бо він почув, що той захворів аж до смерті та піднявся. І зрадів ними Єзекія великою радістю, і показав їм дім скарбів, пахощів, ладану, мира, срібла та золота, і всі доми обладнання скарбниці, і все, що було в його скарбницях. І не було нічого такого, чого Єзекія не показав у своєму домі. І прийшов пророк Ісая до царя Єзекії і запитав його: «Що кажуть ці люди і звідки вони прийшли до тебе?» А Єзекія сказав: «Із землі здалека прийшли до мене з Вавилону». І запитав Ісая: «Що вони побачили у твоєму домі?» Єзекія ж відповів: «Вони побачили все, що є в моєму домі, і немає в моєму домі того, чого вони не побачили, навіть те, що в моїх скарбницях». Тоді Ісая сказав йому: «Послухай слово Господа Саваота. Ось надходять дні, говорить Господь, і заберуть усе, що у твоєму домі, і те, що зібрали твої батьки аж до цього дня, перейде до Вавилону, нічого вони не залишать. Бог також сказав, що і твоїх дітей, яких ти породив, заберуть і зроблять євнухами в домі Вавилонського царя». А Єзекія відповів Ісаї: «Добре Господнє слово, яке він сказав. Нехай буде мир і праведність упродовж мого періоду царювання».